Які зміни у відпустках, трудових договорах, звільненні передбачає новий проект Трудового кодексу? Назви яких посад потрібно відкоригувати після зміни номер тринадцять до класифікатора професій? Чи обов'язково застосовувати обмеження у щорічних відпустках? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Ми запустили оновлену версію кадрової платформи номер один, щоб зробити вашу роботу кадровика ще простішою. Усі деталі доступні у описі під відео. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві і за тиждень з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте січня. Поїхали! На сайті Об'єднання профспілок оприлюднено проект Трудового кодексу. Схоже, на цей раз нормотворці взялися за трудову реформу серйозно. Що передбачено проектом Трудового кодексу? Перш за все, проектом Трудового кодексу не визначено усну форму трудового договору. Йдеться про укладення трудового договору у письмовій або електронній формі. При цьому очікується, що усі усні трудові договори, укладені за нині чинним трудовим законодавством, мають бути переукладені у письмовій формі. Важливо, що тепер чітко закріплено ознаки трудових відносин. Це дозволить більш обґрунтовано з юридичної точки зору розрізняти трудові договори та договори цивільно-правового характеру. А це, у свою чергу, має призвести до зменшення порушень з питань неоформлених трудових відносин. Що стосується самої процедури працевлаштування, то, як і зараз, роботодавець зобов'язаний видавати наказ про прийняття на роботу та направити повідомлення до податкової. Щоправда, додається нова умова. Роботодавець інформує працівника про таке повідомлення. Тобто повідомлення про прийняття на роботу до податкової протягом семи днів з дня його направлення у спосіб, визначений трудовим договором. Далі про трудову книжку. У проєкті Трудового кодексу визначено облік трудової діяльності працівників здійснюється в електронній формі в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування у порядку, визначеному законодавством. І далі про паперову трудову книжку мова вже не йде. Отже, планується остаточний перехід на електронну трудову без використання паперової трудової книжки.
Далі про щорічну відпустку. Нагадаю, що зараз мінімальна тривалість щорічної основної відпустки за повністю відпрацьований робочий рік становить двадцять чотири календарні дні. У проєкті Трудового кодексу йдеться про збільшення її тривалості. Визначено, що щорічна основна оплачувана відпустка надається працівникам тривалістю не менше як двадцять вісім календарних днів за кожен відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладення трудового договору. А от тривалість соцвідпустки на дітей зменшиться. Зараз тривалість соцвідпустки на дітей за наявності однієї підстави становить десять календарних днів, а за наявності двох чи більше підстав – сімнадцять календарних днів. У проєкті Трудового кодексу закладається тривалість соцвідпустки на дітей при наявності однієї підстави сім календарних днів, при наявності двох і більше підстав – десять календарних днів. Проте надаватиметься така відпустка й батьку, й матері дитини, а не одному з батьків, як передбачає чинна стаття дев'ятнадцята Закону про відпустки. Згідно з проектом Трудового кодексу, нормальна тривалість робочого часу, норма робочого часу, може визначатись законодавством та або трудовим колективним договором, угодою, і не може перевищувати сорок годин протягом кожного семиденного періоду. Тобто норма тривалості робочого часу на тиждень зберігається і становить сорок годин, але період щотижневого відпочинку, вихідні дні, встановлюють у трудовому договорі та або колективному договорі графіку роботи змінності. Тепер про звільнення. Як і раніше, трудовий договір може бути припинено через закінчення строку його дії за згодою сторін з ініціативи працівника та з ініціативи роботодавця. При цьому вводяться і нові підстави. Наприклад, роботодавець отримає право розірвати трудовий договір у зв'язку з нез'явленням працівника на роботу протягом більш як вісімдесяти робочих днів підряд або ста робочих днів протягом робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Крім того, трудовий договір може бути розірвано з ініціативи роботодавця у зв'язку з відсутністю працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад сорок робочих днів підряд. Зараз Кодекс законів про працю передбачає звільнення через прогул або відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад чотири місяці поспіль. Крім того, проєкт Трудового кодексу насичений новими поняттями, як то страйк, локаут, містить конкретику щодо мобінгу, перевіряючих органів у сфері трудових відносин, нові розміри трудових штрафів.
Очікується, що у разі отримання офіційного статусу Трудовий кодекс застосовуватиметься з першого січня року, наступного за днем його опублікування. Новацій багато, вони важливі. Kadroland триматиме руку на пульсі трудової реформи. Наші передплатники не залишаться сам на сам із новаціями, адже усі проблемні запитання можна поставити у нашому сервісі «Особистий консультант» та отримати відповідь від п'ятнадцяти хвилин. Наказом Мінекономіки від шістнадцятого січня двадцять четвертого року номер чотирнадцять десять внесено зміну номер тринадцять до класифікатора професій. Традиційно змінами передбачено три директиви – унести, змінити та скасувати. Отже, зміною номер тринадцять передбачено змінити, зокрема, такі професійні назви робіт: інженер з програмного забезпечення комп'ютерів на інженер з програмного забезпечення з кодом ка пе двадцять один тридцять один крапка два, програміст база даних на програміст з кодом ка пе двадцять один тридцять два крапка два, організатор із збуту на організатор зі збуту з кодом ка пе тридцять чотири дев'ятнадцять. Директивою «Скасувати» передбачено скасування таких професійних назв робіт: програміст прикладний та програміст системний з кодом ка пе двадцять один тридцять два крапка два, фахівець з розробки та тестування програмного забезпечення з кодом ка пе тридцять один двадцять один тощо. Відповідно, якщо у вас застосовувалася скасована професійна назва роботи, від якої утворена назва посади, то вам необхідно підібрати нову профназву роботи і утворити від неї назву посади. А для цього варто зазирнути й до директиви «Унести». Наприклад, профназва роботи фахівець з розробки та тестування програмного забезпечення одночасно скасована і унесена, але уже з іншим кодом ка пе двадцять один тридцять дев'ять крапка два замість коду ка пе тридцять один двадцять один. Крім того, унесені такі професійні назви робіт: фінансовий аналітик з кодом ка пе двадцять чотири дев'ятнадцять крапка два, менеджер, управитель інформаційних технологій з кодом ка пе чотирнадцять дев'яносто сім, аудитор за видами діяльності з кодом ка пе двадцять чотири дев'яносто тощо. Якщо зміни торкнулися назви посад, які є на вашому підприємстві, то їх потрібно проаналізувати. Якщо зміни є, але не суттєві, наприклад, посада організатор із збуту потрібно замінити на організатор зі збуту, то достатньо виправити кадрові документи. Для цього слід видати наказ про внесення змін до штатного розпису та кадрових документів.
Ознайомити з наказом працівників під підпис. Далі внести зміни до особової картки працівника та інших кадрових документів, зокрема посадової інструкції, попередньо отримавши згоду від нього. Крім того, потрібно внести запис про перейменування посади. Якщо трудова книжка працівника ще знаходиться у роботодавця, то на підставі наказу до трудової книжки працівника рекомендуємо внести запис про перейменування його посади. Хоча інструкція номер п'ятдесят вісім цього не вимагає при перейменуванні посади відповідно до норм законодавства. Якщо відбувається суттєва зміна назви посади, то у такому разі варто запустити процедуру зі зміни істотних умов праці і, відповідно, зміни кадрових документів. Якщо відбувається зміна назви посади, при цьому змінюються, доповнюються посадові обов'язки, то говоримо про переведення на нову посаду. Розібратися у цих процедурах допоможе курс від Тимура Алієва під назвою «Працюємо з класифікатором професій, посадовими інструкціями». Курс доступний передплатникам кадрової платформи. Працівник має право на щорічну основну відпустку тривалістю тридцять один календарний день. Чи може роботодавець не застосувати обмеження, передбачене для воєнного стану, і надати щорічну відпустку повної тривалості? Відповідь Держпраці наступна. Надання працівнику щорічної чергової відпустки понад двадцять чотири календарних дні є його правом, а не обов'язком. Пояснюю, у частині першій статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість з урахуванням змін, внесених законом номер тридцять чотири дев'яносто чотири, визначено: у період дії воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежено тривалістю двадцять чотири календарні дні за поточний робочий рік. Якщо тривалість щорічної основної відпустки працівника становить більше двадцяти чотирьох календарних днів, надання невикористаних у період дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. За рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження заробітної плати. При застосуванні обмеження у тривалості щорічної основної відпустки слід враховувати, обмеження стосується виключно щорічної основної відпустки. Обмеження може бути застосоване по відношенню до щорічної основної відпустки за поточний робочий рік. До щорічних основних відпусток за попередні робочі роки застосовувати обмеження недопустимо. Застосовувати або ні обмеження рішення приймає роботодавець.
Невикористані у період дії воєнного стану дні щорічної основної відпустки переносяться на період після припинення або скасування воєнного стану. Невикористані дні щорічної основної відпустки у частині понад двадцять чотири календарних дні можуть надаватися без збереження зарплати за рішенням роботодавця. Слід підкреслити, що у роботодавця є право вибору застосовувати обмеження або ні. Відповідно, якщо роботодавець не застосовує обмеження, то щорічна основна відпустка працівникам надається повної тривалості. Разом із тим, редакція kadroland не рекомендує застосовувати норму про надання щорічної основної відпустки понад двадцять чотири календарних дні за поточний робочий рік без збереження зарплати, оскільки норма містить правові та кадрові колізії і за нею ще не сформована судова практика. Бажаєте дізнатися більше про відпускні новації, які застосовуються з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року? Тоді рекомендуємо курс «Неоплачувані відпустки та компенсації по-новому. Реалізація змін на практиці», який доступний усім нашим передплатникам. Про ще одну новацію закону номер тридцять чотири дев'яносто чотири, а саме новий підхід до визначення відпускного стажу, докладно пояснить Тимур Алієв на безкоштовному вебінарі двадцять п'ятого січня. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. У статті тридцять третій Закону про держбюджет на двадцять четвертий рік визначено, що у двадцять четвертому році щорічні відпустки, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, мають бути використані такими працівниками до кінця двадцять четвертого року. У разі невикористання працівником державного органу щорічних відпусток, йому в межах затверджених видатків на оплату праці відповідного державного органу має бути виплачено грошову компенсацію за всі дні невикористаної відпустки, на які він набув право за останній відпрацьований робочий рік. При цьому у нормі не конкретизовано, що мається на увазі під останнім робочим роком, проте Нацагентство з питань держслужби надало роз'яснення з цього приводу. На думку відомства, останнім відпрацьованим робочим роком, зазначеним у статті тридцять три Закону про держбюджет на двадцять четвертий рік, може бути робочий рік державного службовця двадцять третій – двадцять четвертий. Також протягом двадцять четвертого року мають бути використані дні щорічної додаткової оплачуваної відпустки за стаж державної служби, що збільшився у державного службовця у його робочий рік двадцять третій – двадцять четвертий.
Про грошову компенсацію відпусток розповість Людмила Смердова на вебінарі «Щорічна відпустка. Обмеження, нова компенсація та відпускний стаж» двадцять шостого січня. Приєднуйтесь, участь безкоштовна. Чергові зміни до порядку бронювання номер сімдесят шість уряд вніс постановою номер сорок сім шістнадцятого січня двадцять четвертого року. Згідно з ухваленим рішенням уряду передбачено, що військовозобов'язані, керівники, їх заступники та працівники, які задіяні у виробництві товарів, виконанні робіт і наданні послуг оборонного призначення з розроблення, виготовлення, ремонту, модернізації та утилізації озброєння, військової і спеціальної техніки, боєприпасів, їх складових частин та працюють на підприємствах, в установах і організаціях, які визначені Мінстратегпромом критично важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу, підлягають бронюванню незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності. Тобто, незалежно від того, чи входить військово-облікова спеціальність працівника до переліку дефіцитних для Збройних сил військово-облікових спеціальностей, військовозобов'язаних, працівнику все одно може надаватися відстрочка від призову під час мобілізації та на воєнний час. Нагадаю, що відповідно до загальних правил кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, повинна становити п'ятдесят відсотків кількості військовозобов'язаних підприємства на дату подання списку, що вже не розповсюджується для підприємств оборонно-промислового комплексу. Але й тут є уточнення. До підприємств, установ і організацій паливно-енергетичного комплексу, перелік яких затверджується Міненерго, та до підприємств, установ і організацій, які визначені Мінстратегпромом критично важливими для функціонування економіки в особливий період у сфері оборонно-промислового комплексу та які задіяні у виробництві товарів, виконанні робіт і наданні послуг оборонного призначення з розроблення, виготовлення, ремонту, модернізації та утилізації озброєння, військової і спеціальної техніки, боєприпасів, їх складових частин, а також до зазначених в абзаці другому цього пункту підприємств, установ і організацій не застосовується вказане обмеження щодо кількості військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Крім того, доповнено пункт про визнання Мінстратегпромом критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період підприємств, установ і організацій, які виробляють товари, виконують роботи і надають послуги з розроблення, виготовлення, ремонту, модернізації та утилізації озброєння, військової і спеціальної техніки, боєприпасів, їх складових частин та інших товарів оборонного призначення для задоволення потреб Збройних сил, інших військових формувань.
За словами заступника міністра економіки України Ігоря Фоменко, зняття певних обмежень для оборонно-промислового комплексу дозволить забезпечити оборонним підприємствам можливість стабільно працювати і нарощувати обсяги виробництва. Про бронювання докладно розповідає Вікторія Поліщук на вебінарі «Згадати все за кадровий дві тисячі двадцять третій рік, планування кадрового дві тисячі двадцять четвертого року, відпускні зміни, списки військового обліку бронювання звільнені», який доступний для передплатників кадрової платформи. До речі, основою бронювання є ідеальне ведення військового обліку на підприємстві. Тому рекомендую двадцять третього січня приєднатися до безкоштовного вебінару «Списки персонального військового обліку. Встигнути оформити до двадцять п'ятого січня», який проведе Тетяна Донець. Процес оцифрування паперової трудової книжки в Україні триває з десятого червня дві тисячі двадцять першого року до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. У зв'язку з цим Пенсійний фонд України в черговий раз наголосив на тому, що перед тим, як подавати скановані копії трудових книжок для оцифрування через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, необхідно провести їх ретельний аудит. На першому етапі Пенсійний фонд рекомендує оглянути першу сторінку трудової книжки та перевірити наявність прізвища, ім'я та по батькові, дати народження працівника, підпис власника трудової книжки, яким він завірив правильність внесення даних, підпис особи, відповідальної за видачу трудових книжок, печатки закладу, де трудову заповнили вперше. Звертаю увагу, що в разі необхідності виправлення записів на титульному аркуші трудової книжки може зробити поточний роботодавець шляхом закреслення однією рискою з внесенням правильного запису. При цьому на внутрішньому боці обкладинки паперової трудової книжки здійснюють запис щодо відомостей, які були змінені, підставою для їх внесення, і наводиться інформація про відповідальну особу, яка внесла такі виправлення. Наступним етапом Пенсійний фонд зазначає перевірку записів про роботу. У разі виявлення неправильних записів про роботу, їх виправлення робиться на підприємстві, де зроблено такий запис. Якщо підприємство ліквідоване, відповідний запис робить правонаступник, а у випадку його відсутності – архів. Нагадую, що виправлення записів всередині трудової книжки в розділах «Відомості про роботу», «Відомості про нагородження», «Відомості про заохочення» необхідно робити без закреслень.
Норми інструкції номер п'ятдесят вісім регламентують виправлення помилкових записів шляхом прописування у графі три під наступним порядковим номером про те, що запис за певним номером недійсний і поряд вноситься вірний запис. До речі, дев'ятнадцятого січня відбувся вебінар, присвячений, зокрема, й передачі скан-копій паперових трудових книжок до пенсійного фонду, запис якого буде доступний для передплатників кадрової платформи. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Також спробуйте оновлений інтерфейс платформи. Для вас представлено новий розділ «Новини і статті», який допоможе тримати руку на пульсі. Користуйтесь сучасним пошуком та завантажуйте документи в пару кліків. Все на кадровій платформі номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!